Яскравий приклад, як в Чернігові намагаються дискредитувати люди роботу там місцевої влади, комунальних підприємств.
Так в о міського голови висловився щодо фейку про платани, які висаджують на валу, котре ширили різні телеграм-канали і не тільки. Мовляв, місто у війну платить за них по двадцять п'ять тисяч гривень. Насправді це благодійна допомога Чернігову. шістдесят два дерева для висадки алеї на валу придбав і передав місту благодійник.
Що насправді? Місто Чернігів отримало від благодійника, поважного мешканця, який зали-, вирішив залишитися невідомим. Має право благодійник залишитися невідомим? Має. Скромність – це гарна якість, особливо якщо крім неї є і інші якості. Залишитися невідомим. Передав шістдесят два якісних, хороших платани, шістдесят два, і оплатив навіть їх доставку на ка пе «Зеленбуд». Вони їх отримали, ну і, звичайно, вони їх висаджують. Ну що їм, пропасти? Чи їм відмовитися треба було?
За словами Ломако, тим, хто ширив ці фейки, має бути соромно, адже без перевірки правдивості і попри наявність документів на комунальному підприємстві, що дерева не купувалися коштом міста, неправдиву інформацію поширювали і публічні особи.
Ай-яй-яй, негодяї, міська рада садить на валу платани по скільки там тисяч? По двадцять п'ять тисяч. Це ж з ума сойти зараз під час війни, коли кошти у місто забирають, по двадцять п'ять тисяч саджать дерев. Цю історію про двадцять п'ять тисяч друкують якісь телеграм-канали анонімні. Ну, вони для нас не анонімні, ми знаємо, які негодяї їх ведуть, але відповідальності там нема ж ніякої. Що цікаво, деякі депутати міської ради, які перетворилися на блогерів чи на клоунів, передруковують це, ну, не перевіряючи, навіть не задаючи питання. Чи правда Зеленбуд е, саджає по двадцять п'ять тисяч платани? шістдесят платанів по двадцять п'ять тисяч – це суттєві кошти були б.
Місто витрачає кошти тільки на те, щоб їх висадити на валу, зазначив Ломако. І подякував благодійнику, котрий побажав залишитися невідомим. За словами очільника Зеленбуду, ціна таких дерев близько десяти тисяч гривень. І аж ніяк не вигадані двадцять п'ять йшлося на виконкомі.
Дерева, дерева здорові, вже в віці семи-восьми років, ми їх оглянули, коренева система гарна, стовбур, все, коренева система закритого типу, тобто це дев'яносто дев'ять відсотків, що вони приживуться і буде все добре. Так що велика подяка тій людині, яка придбала і яка найняла ще й транспорт, до нас доставила.
Виконком мав прийняти благодійну допомогу на баланс міста, проте міська військова адміністрація не погодила це рішення, повідомив Ломако.
Військова адміністрація сказала, вдруг вам Путін подарив ці платани, чи якісь там підсенсі, під... ну це прямо мені заступник начальника сказав.
Дерева вже висадили, оскільки часовий проміжок, коли це дозволяє зробити погода, невеликий. Тепер їх передадуть на баланс Зеленбуду. Нагадаємо, практика з подарунком дерев місту в Чернігові не нова. Восени дві тисячі двадцять першого за власний кошт придбав дерева для алеї Магнолій біля Красного мосту тодішній міський голова Владислав Атрошенко. Тоді ж він звертався й до інших небайдужих благодійників долучитися до озеленення Чернігова. А профільне підприємство розробило просту процедуру, як це зробити.